Олексій Русанов був списаний з армійської служби ще у серпні минулого року. У Харкові він не має власного житла, тому доводиться знімати крихітну однокімнатну квартирку і, звичайно, платити комунальні платежі. Та й жити якось потрібно. Пенсію поки що не отримує, тому робота для нього дуже необхідна. За півроку Олексій обійшов вісім підприємств, складів та різних фірм. Скрізь відмови. З однієї причини.
Искал работу, зашел в супермаркет, подошел до менеджеров, вот, поинтересовался за работу в направлении охраны. Вот, объяснил свою ситуацию, что я ветеран войны, вот, инвалид другой группы після поранення. Мне вообще так грубо сказали, что для инвалидов у нас вакансий нету.
На ярмарок вакансій для ветеранів «Робота для героїв», який організував Харківський обласний центр зайнятості за сприяння комунального підприємства «Харківський метрополітен», Олексій прийшов з надією. Організатори запросили близько двадцяти працедавців. Хтось наочно демонстрував свою продукцію, хтось скромно обмежився буклетиками. Та й консультанти часом виявляли мало активності, але Олексію пощастило.
Ну, сегодня приехал вот сюда. Организация вот э, «Свет шахтеров», пообщался с девушкой, э, с представителем. Вот, пообещала, оставил свои, свой номер телефона, свои координаты. Вот, должны перезвонить. Очень надеюсь, что найдут мне, подберут работу по моему здоровью.
На ярмарку присутні мали змогу поспілкуватися з роботодавцями, ознайомитися з актуальними вакансіями. За словами організаторів, їх у Харкові приблизно півтори тисячі, ще чотириста у найближчому передмісті. Ще можна було дізнатися про можливість отримання ваучерів на навчання та відкриття або розвиток власної справи у рамках проєкту «Є робота». Олексій має досвід в охороні, але він упевнений, що впорається із іншою роботою, доступною людині з інвалідністю.
В области охраны вот, восемьсот гривен, девятьсот гривен смена, и все зависит от графика работы. Хотел бы, конечно, и на нормальную более работу бы, если бы не здоровье бы подвело бы во время войны, так по пораненню.
На ярмарок завітали не лише ветерани. Їх, за деякими відомостями, зараз в Харківській області близько сорока тисяч. Було багато пенсіонерів, пасажирів метро, які виходили безпосередньо на місце проведення заходу. Вакансіями цікавилися і люди, які мають роботу, але шукають вищі заробітки.
Дуже гарний заклад. Е, Я вважаю, що він е, повинен проводитись не одноразово, а обов'язково повторювати е, через деякий час, тому що дійсно представлені е, найбільші підприємства міста.